Перевірив антенну, антена в обриві. Десь там кабель, мабуть, знову опльотка згнила. Треба добре зачищати, все переробляти. Перевірка антени після зими на дачі 5/8 на Сі-Бі. Бачите, від 5 МГц до 100 це обрив. Оце от показано, це обрив. Це от не дивіться, що там десь є щось якесь. Це просто кабель так працює. Оце все. Це знову треба знімати, дивитися, що там. Взяв з собою Nano VNA. Такий от перехідник з СМА на ПЛ. Отакий от. І перевірив антенну. Вона в обриві.